Хто не мріяв хоча б раз потрапити в свою улюблену книжку або перенести в нашу реальність той світ, де горі ширять над землею, а відважні чарівниці та чарівники шукають фантастичних звірів. У кожного чи тому свій чарівний світ, та чи всі згодні опинитися в ньому? Саме про це й починаєш думати, коли читаєш книгу Корнелії Функе «Чорнильне серце». Мені казали, що цей роман вважається шедевром, і певно, я з цим погоджусь. У центрі історії 12-річна дівчинка, життя якої назавжди змінюється, коли вона дізнається, що її батько Мо володіє надзвичайним даром, здатністю оживляти персонажів книжок, просто читаючи їх вголос. Однак цей дар має небезпечний наслідок. З кожним персонажем, який з'являється в реальному світі, хтось із реальності переноситься в книгу. Протягом всього сюжету чекаєш одного: чи то хеппі-енд, чи знову когось закине в якусь книгу. І таки закинуло. Цей роман переповнений яскравими образами, що вистрибують зі сторінок. Функе з легкістю сплітає елементи фантазії та реальності, створюючи оповідь, яка відчувається водночас позачасовою та захопливою. На мою думку, книга не позбавлена і недоліків. Деінколи темп оповіді мені здавався нерівномірним, а окремі розділи поспішними чи затягнутими. Крім того, величезна кількість персонажів і підсюжетів плутала та відволікала мене від загальної цілісності. Але, незважаючи на це, «Чорнильне серце» залишається вічною класикою. Роман тримає в напрузі протягом всього сюжету. Тож, перегорнувши останню сторінку, я залишилася з питанням, чи справді я готова зустріти свої улюблені казки обличчям до обличчя, або краще залишити їх у світі фантазії, де вони назавжди залишаться безпечними.